Їх стає більше на нашому кордоні. Росіяни накопичують особовий склад біля Харківщини, і про це повідомляє начальник штабу 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». Наші військові не лише фіксують це, а й готові відбивати ворожі штурми. Цієї доби ворог 6 разів наступав із цього напрямку, найактивніше біля Вовчанська та Кам'янки. Також агресор продовжує перевдягатися у цивільний одяг, ідучи на штурми, чим порушує закони ведення війни. Численні такі випадки наші воїни фіксують на Новопавлівському напрямку, де від учора відбито 19 ворожих атак. Одні з найзапекліших боїв нині точаться біля Багатиря. Росіяни постійно роблять заяви, що вже захопили цей населений пункт. Насправді ж, як пояснюють наші військові, загарбникам подекуди вдається пробитися до крайніх хат на мотоциклах чи просто посадками. Вони роблять там фото зі своїми прапорами і намагаються закріпитися, але без успіху. Загалом на фронті відбулося 144 бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку – 54. Сили оборони уразили 12 районів зосередження особового складу та озброєння росіян, і також знищили одну ворожу ППО.